Йому було лише тридцять п'ять. Сьогодні, тринадцятого грудня, громада попрощалась з відомим спортсменом та тренером Костянтином Агаповим. Людина-легенда, надійний друг і бойовий побратим, справжній патріот. Служив в одному з підрозділів вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Неодноразово отримував поранення та контузії, але знову повертався у стрій. Загинув Костянтин Агапов дев'ятого січня поблизу села Григорівка на Донеччині.
Це мій кум, це мій тренер, це мій друг, це мій товариш. У мене забрали частину, просто частину забрали. Що можу сказати про нього? Це, це була справжня людина, він був справжній. Зараз таких мало. Якщо він товаришував, він товаришував по-справжньому. Якщо він щось робив, він робив по-справжньому. Все було по-справжньому. І це була просто глиба. Якщо він щось думав, він робив.
Ми, ми зустрілися з ним в Кам'янець-Подільському військкоматі, коли нас всіх збирали з Хмельницької області і везли.
Коли це було?
Це було, якщо не помиляюсь, двадцять четвертого травня. двадцять четвертого травня, якщо не помиляюсь. Після того ми були на, на полігоні на навчанні місяць, жили пліч-опліч. За цей час і, власне, і здружилися. На, на жаль, знав недовго, але знав як якісну людину, знав як вірного товариша. Звісно, я не знав, який він був в дитинстві, але судячи по цих людях, які тут зібрались, я думаю, що, що він був таким самим, яким я його знаю. І я не хочу сказати, що був, він є і завжди залишиться з нами, оскільки герої не вмирають.
десять років виступали по бойовому самбо. Це людина слова, завжди був жизнерадісний, готовий йти, жити, творити. Гарний був тренер, дуже багато діток в нього займалося. Любив він дітей, діти любили його. Я думаю, що найближчим часом вже спілкувався з його друзями, з колегами, буде започаткований <coughs> турнір з єдиноборств пам'яті нашого друга, колега, героя України Костянтина Агапова.
Ну, ви були не просто людиною, яка знала Костянтина Агапова, ви взагалі були його тренером, ви були як і другим батьком. Я розумію, що сьогодні важко говорити, але все-таки.
Дуже важко говорити про, про моїх дітей, яких дійсно я називаю дітьми, тому що багато років ми пройшли такої нелегкої спортивної життя, і сьогодні втрачати цих воїнів, наших героїв дуже важко. І для мене, як, як для тренера, як для громадянина нашого міста, як для військовослужбовця, це, це дуже велика втрата. І сьогодні ще раз доказано, що наші герої, наші хлопці відстоюють нашу свободу, нашу незалежність і гинуть як герої. Я надіюсь, що ми дочекаємося перемоги, ми дочекаємося, щоб всі наші воїни вернулися до своїх домівок, до своїх батьків, дружин, до своїх дітей. Дуже важка втрата. Я надіюсь, що він буде навіки в наших серцях. Ми його ніколи не забудемо, тому що це дійсно це частичка нас.
Батьки втратили сина, дружина чоловіка, двоє неповнолітніх дітей батька. Це велика втрата не лише для рідних та друзів. Костянтин Агапов закінчив Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка. Професійно займався спортом. Був майстром спорту з бойового самбо, інтернаціональним чемпіоном зі змішаних єдиноборств ем ем а. Кілька останніх років Костянтин займався тренерством. Його перемоги та досягнення важко перелічити. Костя був дуже наполегливим, справедливим, відповідальним, гідним прикладом для майбутніх поколінь.